Всім ранок добрий. У нас четвертий день жнив. Я вчора прицеп притягнув, так бросив, зараз запхаю, розгрузю його, підбортую. Комбайн уже вдома на базі сьогодні ночував. Папа набирає солярку в бочки. Заправляти ми будемо ці бочки, зараз набере, під нахуй підійдемо і насосиком перекачаємо. Вмер. Він уже одробив своє, відказався робити.
Акумулятор?
Да.
Угу. Там ще ж якийсь є, ну.
А я не знаю.
Є.
Надо глянуть.
Іди подивись.
Це б з фури поставить, да?
А?
З фури, бо це б він маслав.
Зараз я цей заберу. Ну.
Та зараз уже подожди, Палич під'їде, та будемо качати. Я взагалі не представляю, як вони тут лійкою, ну, Паличу заливають.
Так, та обливається і весь комбайн обливається, і все.
А теж так удобно, лючок, крючочок під лючок, щоб держало лючок.
Там він на ключ закривається.
Ні, я маю в виду тут, що крючок, кришку, щоб держати.
Ну, так і кришка на ключ закривається.
А, да, ніфіга собі.
Да. Це в 40-му не закривається, тут закривається.
Технологія.
Да, технологія.
Що, вже половину викачало? З таким напором.
Ну, без спичку подивитися.
Дать спичку?
Да.
Та солярка ж не взривається.
Да, хуй там.
Ага.
Помните, як Васька Баглій в Карпатах чи де на якій КамАЗі присвітив спічками скільки зимою, як уїбало і обгорів, на.
Ну, ганчик я в 92-м году КамАЗы купляв, як нахуй. В 92-м году ганчик, блядь, пригнав нахуй руки такого замотані, блядь, нахуй, блядь, вот. Тоже спички ходив, глянуть бак.
Если повен бак, ніхуя. Если херня, пари оці.
Пар.
І
Да.
Трошки проблем у нас сьогодні. Заросло, падло. Хоча Палич же ж жаткою на сімку осінню проїжджав сюди. Ну, зараз побачимо. Воно таке оце маленьке. Ну, нічого, надіємося, зараз прорветься. Вітальончик каже, як бульдозер, бляха, йде. Став, ветку зламав, жаткою прижав.
Мопед, надіюсь, не зіб'є? Диви за то акації скільки кролям. Доламався палець, да, ветки? Лісоруб, блін.
Угу.
Де сіді? Ого.
Ні, це і був, оце і ось чуть-чуть.
Ні, ну
Ну, то це чуть-чуть.
Так.
Верхній держить, да?
Да, ось.
Ви лісоруб.
Ну, ти не говори, блядь.
Поки комбайн наб'є бункер, якраз обід пообідають. Я почистю цю трохи посадку. Чи не посадку, просеку, короче. Короче, дорогу почистю. Прочистю, бо знаєте, як ми замітили, в нас правило, не правило, а багато людей. От навіть комбайн прийшов, я не знаю, це правильно, неправильно. От прийшов комбайн косить, поламався, не поламався, хер підійдуть. Є такі даже, що і дуйку не дають, щоб дуть. Ну це, блін, це, звісно, тупо. А, ну, вони вважають, вони деньги заплатили, все, до побачення. Фактом, що підчистю і нічого з нами не случиться, якщо ми це зробимо. Наоборот, собі плюсик в карму, як то кажуть. Порозчищали ми трохи цю просеку, посадку, дорогу, блін. Не знаю, як правильно називати. Тут у нас була така ветка, я фурою черкав даже спойлером. Ось, о, поубирав. Думаю, вже не тільки нам буде легше їхати, а й всім остальним. Ще було б время попідсипати би ці ямки, взагалі було б шикарно. Ну, увы, треба зараз вдома забортувати, потім поїхати ще до дядь Віті забортувати. Ну, коротше, трошки не встигаю. Такою пленочкою ми застелили цей амбар. Це пленка, хто не знає, ці мішки, коротше, де зерно пакують. Типа использую у нас під них. Що? Коротше, той амбар, ну, почти що забили, рішили там сильно не мудрувати, бо все одно трошки не влізе. Рішили сюди сипати і сильно набортувати не будемо. Так, посередині буртик легенький насипемо, та і все. Залітає. А диви, непогано ще й сипе. Считай, там круга 2, да, все. І тут края, і теж круга 3, і буде висипати. Ось все, апарат на погрузці стоїть. Загрузимо трохи, постоїть якийсь тижня півтора, може трошки ціна підніметься, та треба завести, здати пшеничку. Щоб Віталій було на конфетки, да, Вітаська? Каже, давно шаурму не їв, а грошей нет. Сейчас любимая вода, ой, любимая еда вода. Да, в цьому году точно.
Вчора трохи п'ятьорік той не добили. Віталік вигрузився і Палич зайшов тільки косить, і лопнула коса опять. На оцій вставочці, де ми делали. Ну, я вам скажу, вона теж шмалила нормально, ця вставка. Сейчас быстро міняємо, я вже розкручую, даже пальці не буду знімати. Розкрутив, другу вже папа одрізав, вставляємо і летим далі. Вообще, Палич заказав, десь мають прийти йому, мають прислати. Є спеціальні вставки, бо зверху, папа каже, зверху. Вообще, кажуть, ну, нежелательно ставити, вона крепше держить, коли знизу. І так, де оцю ремставку продає, людина казала, що знизу лучше ставити оцю пластину. <clears throat> Тоді воно крепше ходить і довше ходить. А зверху, не знаю, чого зверху нежелательно ставити.
Ну, бо через сегмент іде усилие. Тут сразу ця пластина сразу прикручується до коси. А тут йде пластина, сегмент, і воно трохи гуляє.
А, все, поняв, через сегмент, я поняв. Ага, поняв. Ну да, в сегмент аж трошки дірка більша, і воно гуляє більше. Все, поняв. Я поняв тебе. Ну, коротше, а що не поставили знизу, бо болтики з квадратною шляпкою, вони черкають, виходить, сегмент. Надо з полукруглою. З полукруглої не знайшли. А ремвставка вообще продається знизу ця шина, і вона з такими потаями, спеціальними болтиками залізла, ну, типу, все гуд. Ну нічого. Кстати, у Палича ще посіяний льон. Він це десь може через місяць, чи не знаю, через скільки він свого льоню буде косити. І ми приїдемо, поснімаємо обов'язково. Він вже й косу заказав, і нова коса є, так що не думайте, що тут все так тяп-ляп. Палич все, тігр. О, і тут взагалі Палич щось, ой, Палич болт потерявся. Вже косу заказано, ремвставка заказана. Нам домолоти в себе, може на ремвставці ще буде молотити. А нова коса це на льон у нього буде, щоб льон скосить, бо на льон треба, кажуть, хороша коса. Ну, теж, як він буде косити, покажемо. По планам у нас сьогодні закінчення жнив. Нам там без осту ще десяточку вальнуть, і ще трохи обичної стистой добить. Коротше, рішили вдома, у нас же ж городи посіяні по пару, пшеничку, щоб збити, щоб уже не вертатися, вийдемо там на полі заправимо і Палич поїде до себе косить. Оце маса тут, дивіться, яка вона стоїть по пару, красавиця.
По пояс, считайте. От якщо б везде така була. Ей, измельчитель як. Давай резкость наводь. Измельчитель ту солому плює. Та й тут видно, дивіться, яка солома. Да, хотілося, щоб в цьому году такий урожай був везде. Дивіться, колосок який. Красавиця. У нас воно ще кусочок города. Трошки є. Зараз покосимо городи. Город у нас з безостою пшеничкою є. На тому городі з безостою ми як прогонимо комбайн, вигрузимо її в машину і поїдемо косити безосту. Збираємо городики тут. А тут ще одна моська. Вона. Кума мого. Зараз поснімаю, може вийде під музику щось повставляти, якісь кадри.
Короче, біда. Думали, що оце шестигранник лопнув. І лента оця одна крутилась.
Санечки спитати, він
А ця не крути. Це все не крутилося. А оказалося, в чому біда? Оця труба Порвала діточку?
Порвала діточку. Да.
Порвала.
А як вона так, да?
Ну, вообще-то вот так должно бути.
Наверное, да.
Це воно вже вилізло. А вообще-то стоїть отак.
Гітара.
Ну, да, ну, да стой, стой.
Заподлицо? А ми, в принципі, по той стороні можемо глянути.
Да, западу.
Ну да, заподлицо, ще й даже вона як втоплена тут, бач.
Ну, завальцовано. Це, наверное, міняли цей, та надо
Оце один із мінусів. На жатці ще один механізм. А значить, ще більше проблем.
Позвонив, це не.
Це не проблема сильна, воно зараз обвариться все.
Зараз тут даже прихват.
Просто знати, який метал, наверное.
А похуй тут на обичний метал.
А якщо ми висверлимо цю електрозакльопку, цю і цю, наприклад.
І що?
Ну, щоб теж на них чи ні. Чи ми варимо лучше і буде огонь.
Ну тут поприхватуємо, да і все.
Да? Ну, зараз я дядь Саші позвоню, там звати. Що там, Віталіан?
Нормально.
Качаєшся?
Нормально. І пошло.
Скільки десь важить?
Кілограм 15.
Так, там вже косять цю безосту пшеничку, шаховку. Я вирішив вам. Оп, все, збив. Натуру ячменя помішать, кажу, блін. Помірять і показати натуру пшенички. Не знаю, натура пшенички щось дасть, не дасть. Ну, ячмінь. Так. Некоторі набирають, там щось трамбують. Я ось отак. Грубо говоря, дивіться. Можна сказати, палець не доверху. Ну, доверху не набираю. Бо я ж кажу, я бачу, і набирають, і трамбують, хто з горкою, хто на що гаразд. І колись отак поміряв, в мене совпало. Так. 595 натура. Я вам скажу, для цього року це ще й нормальна натура. Того, що лурани ранні. Це навіть в дядь Саші 550-560 натура. А це 595, як можете бачити, банка не повна. Зараз папа накриє ячмінь, папа скати тягає. Що, по урожайності? По урожайності ячмінь. Скільки десь ми считали урожайність ячменя, па?
По 17 вроде.
Плюс-мінус 17 тонн врожайність ячменя. Пшениці, одеська селекція, якось папа, землячка, короче.
Вроде бы землячка, я не помню.
Ну це вже вони на скільки? Год 5 ці семена, 4-5 десь, да?
Більше.
Більше.
Ну, перед війною, ну, перед карантином ми купили першу репродукцію.
Угу.
Ну, вона себе непогано показує. Ну, в цьому году, бач.
Ні, ну в цьому году, да.
Ну, всі в цьому году пиздец.
Які б там семена не були, ну короче, ця одеська селекція от 10 до 18-19. В зависимости от расположения поля, не от обработки поля, а от расположения.
Це на глаз. Дело в тому, що ми це так.
Да, на глаз. Це таке, це на глаз, що.
Це ми бункер вважаємо 6 тонн.
Да, це на глаз ми міряли і, ну, предполагали.
Ну, не міряли, предполагали.
А сам более точно це вже можна буде, ми для себе вже узнаємо, коли здамо, розвеземо на паї, оставимо на семена, розвеземо на паї і здамо. І тоді плюс-мінус можна узнати. Зараз поміряю ще натуру в неї. 595. Ну я набрав на палець не доверху. То це ще, я ж кажу, хорошо для цього года. Пшеничка. Красавиця наша. Конечно, така вона мелка, бідна. Ні, це я геть мало насипав. Ну, отак, плюс-мінус. Хай може чуть більше, ніж ячменя. Так. Та розбита. 730. Ще й непогана натура, па. 730. 730. Конечно, вона бувало і лучше, ну для.
Хтось казав на 800 у когось.
Ну, я не знаю. Ще побачимо, поміряю цю шаховку. Що шаховка покаже без оста.
Давай.
Зараз іду вже висиплю. Ну цю ж висипати треба. Так. Поїхали. Та збита, та розбита.
Та збила, збила.
Скільки?
785.
О, ніхера собі, наскільки лучше. На 50 грамів то, диви, до кінця не набрано. Вона крупніша наскільки. Лучше трохи. Ну, на її репродукція, считай. Краще. Так, осталось нам ще 5 гектар. Тут, конечно, маза. Да. Тут маса, конечно, крепка. І опять лопнула коса. Ну, Палыч уже прийшли ремвставки. Отак вони виглядять. Вони, виходить, заходять в потаї. Наверно, воно буде ходити крепше. Болтики такі. А чого іменно з такою різьб, ну, як з фіксатором різьби йдуть вони?
Ну, щоб не відкручувалося.
Ну, щоб не відкручували.
Щоб гаєчок не хватає.
Ну да, гаєчок, це ж ми там з гаєчками гайка гровер ставили.
Одірвав?
Крутиться по кругу.
Значить, одірвав.
А прикинь, так поле зайти.
Проскакувало, проскакувало.
Та там і не раз Палич проскакував.
Нормально з-під низу проскакувало.
Так, без 20 час. У нас жнива закінчені. Амбар закритий. Вітальончик полетів домой. Борт я йому не закривав, бо завтра по углам пшеничка та повидувати треба буде. Все, летим. Не знаю, цю лопату для буртовки, мабуть, не буду чіпляти, бо може папа поїде там, ще побуртує. Не знаю, побачимо. Вже завтра знімлю трошки вам підсумків. Може, щось порозказую за наші жнива. Приїхали до Палича на базу, тут, ну блін, це показати нельзя не показати. Думали з Віталієм, знаєте, хобот. Хобот як хобот, типа на преси. А це, оказується, прицепний, ще й заводський, да? Диви, всі наклеїчки. Я такого не бачив, капець. Ну що, для нас жнива 2025, жнива зернових закінчилися. Вже все зібрано, урожай в амбарах, що в машині, ну в машині то я пізніше повезу здавати. Потім, що, розвеземо на паї, наверное, десь через тиждень з папою. Може, і більше, ніж через тиждень, тиждень-два. Побачимо. Вітальйончик, як можете бачити, заправляється, буде їхати дискувати там. Він до Палича поїде, я не знаю, скільки там гектарів йому треба дисканути. Попробує. Не факт, що піде, ну попробує, щоб груду не вернуло та й не перервати диски. Підведемо підсумки сезону 2025 чи зернового сезону. Що вам я хочу сказати? Ми трохи, не тільки ми розочаровані в цьому, того, що урожайності дуже малі в цьому році. Почнемо з того, що горохи, що рапси, все сипе дуже в нашому, так скажем, кругу, дуже погано сипе. У нас, допустим, пшениці сипали від 10. Опять же, це все на глаз, це так плюс-мінус по бункеру, від 10 до 20. Якось ця сторона, туди ближе до Красновладимировки, сипе лучше. Ну там завжди якось дожді захватують. Ну, надіємося, що на круг по 15 вийшло. Да. Надіємося, що буде ціна, бо якщо ціни на зернові не буде, то трохи буде жопа. Налоги, кажуть, попіднімали. Ай, ну, коротше, надіюсь, прорвемося, все буде good. По ценам на комбайн, получається, що ціна у нас, якби, як воно правильно так сказати, індивідуальна, того що Палич, папі, ну, папі нам завжди індивідуально ціну озвучує, того що ми допомагаємо йому, коротше, то індивідуально. Розход комбайна, по розходу, скільки? 11, 11,5, да, десь вийшло?
З переїздами, коротше, считайте, з переїздами десь розход 11-11,5, кому цікаво. Що ще? А, взагалі хотів за ціну за комбайни поговорити. Чого ж я ж вспомнив за індивідуально, бо будуть питати. Ну от я чув, що у нас косять від 1000 до 1200. Получається, в Тіктокі бачив, хтось написав, типу, задав вопрос, і там якась жінка теж, отакий комбайн, як у Палича, типу, написала, що 1400, чи це Одеська область, чи що. Якийсь там умник, типа, та нахер виїжджать за 1400, типа, 50 баксів за гектар, не менше. Тут вопрос, ти, падло, блядь, ти рішив зробити бабла, не урожаїв людей, ти щас приїдеш, зробило і поїхало. Входь в положення, ну, якби, я розумію, запчасті дорогі, ну, якби люди ж теж сіються, семена не дешеві, селітра не дешева, соляра не дешева, трактора, які обслужують, теж не дешево. А воно, типу, падло, рішило рубануть бабла. Я вам скажу, це не тільки так. В нашому регіоні теж є, що ціни позадирали, а тепер стоять а їх на роботу ніхто не взяв. А хтось поспускав трошки ціну, уступив і копійку заробив. Я вважаю, це правильно. Це так само, як в перевозках. Ну, имеешь возможность, спусти, увійди в положення. Ну, всегда надо входити в положення і бути людиною. А не задирати ціну і щоб прилетів, раз зрубав бабла і полетів. Ну, наверное, так большинство і робить, щоб рубанув і смився. Не знаю. Це, як на мене, це глупо. Да, ще хотів доповнити теж за це ж за розценки комбайна. Колись, ну як колись, це 23-й, по-моєму, рік чи 22-й був, що урожаї сипали прям 20, по-моєму, 22-й ячмені сипали, пшениці, ну крепко сипало у нас. Ну, не тільки в нас, вообще в нашому, так скажемо, кругу, регіоні, типа, хороші були врожаї. У нас тут були такі, в кого комбайни тоді були, по-моєму, вже зараз нема. Ну, коротше, типа, заходить отак на поле, опа, маса сильна, все, там не по 1000 гривень тоді ще було, чи по 900, чи 800 ще косили в 22-му. Не по 800, наприклад, а по 1000, а в тебе ж маса більша. А от в цьому году вопрос, от, да, от та людина, яка казала, що в 22-му тебе маса більша і брала на 200, на 300 гривень дороже. В цьому году маси нема, урожаю немає. Чого ж ти, блядь, не скидуєш? Ну, у нас такий народ. Ну, нічого. Такі є люди, ну, без них нікуди. Мені якби, то на їхній совісті, я знаю одне, що нам скосили, у нас все good, і по ціні нас все устроїло. І я знаю, що пацани, ось навіть мого кума комбайн, вони де косять, вони по ціні договарюються, на об'ємах уступають. І люди собі косять гектари, і нормально, і всі довольні. Так що треба бути завжди людьми. Все, всім до побачення, гарних врожаїв, гарного чи врожаю, може соняхи, дай Бог, дожді підуть, бо соняхи бідні страдають. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня, до нових зустрічей.